Шановні гості, раді вас сьогодні вітати у стінах нашого навчального закладу. Кожний новий день збільшує часову відстань від того періоду, коли жив і творив видатний педагог і мислитель сучасності Василь Олександрович Сухомлинський. Та як це завжди буває, ідеї та справи великих людей із плином часу не тільки не старіють, а стають ближчими, більш зрозумілими і необхідними новим поколінням. Тому гуманістичні ідеї Василя Олександровича Сухомлинського є цінними для нас і сьогодні. Тож ми будемо вчитися у Сухомлинського толерантності. Толерантність на сьогодні є фундаментом миру. Особливе значення у 21 сторіччі набули її етнічні, соціальні, гендерні та педагогічні складові, в яких провідна роль відводиться освіті, школі та сім'ї. Толерантність – соціологічний термін, який визначає терпимість до іншого світобачення, стилю життя, поведінки та звичаїв. Вона не є рівносильною байдужості, проте вона також не означає прийняття цього іншого світобачення, а полягає у наданні іншим права жити відповідно до власних переконань. Так склалося, що в українській освіті розв'язання цієї проблеми здійснюється в особливих умовах. Бо за радянських часів, сучасником яких був Сухомлинський, толерантність як соціальна і особистісна цінність не визнавалася. Лише наприкінці 90-х років минулого століття у нашій вітчизняній педагогічній літературі почали з'являтися публікації про виховання у школярів толерантності. Важливу роль в активізації уваги науковців до проблеми толерантності відіграло прийняття в європейському і світовому просторі низки міжнародних документів, у яких підкреслювалась універсальна роль феномену. Прошу звернути вашу увагу на слайд, де перераховуються всі ці документи. Проте вже в 60-х роках минулого сторіччя Сухомлинський обґрунтував завдання виховання дітей саме у контексті толерантності, що безпосередньо відобразилися в статті 4 пункту 4.3 Декларації принципів толерантності. А саме, виховання в дусі толерантності має бути націлене на протидію негативним впливам, які викликають страх та відособлюють інших. Воно повинно розвивати в молоді здібності до незалежного мислення, критичної оцінки та формувати високі моральні критерії.
Формування високих моральних критеріїв – це і є домінантна ідея досить різножанрової, різноаспектної науково-педагогічної та літературно-педагогічної спадщини Василя Олександровича Сухомлинського. Безперечно, Василь Олександрович є фундатором педагогіки толерантності.